АМІГУРУМІ – це мистецтво в'язання великих чи малих м'яких іграшок та фігурок гачком, яке стало популярним в Японії на початку 2000-х років. Це слово походить від японського амі – в'язання та нігурумі – іграшка. Для японців амігурумі – це не тільки вид мистецтва, а філософія. Амігурумі має схожість з нашою лялькою-мотанкою. Предки сучасних японців вірили в те, що маленькі фігурки тварин і людей захищають будинки від злих духів. Саме тому японці колись використовували амігурумі як обереги. Прийнято було обмінюватись фігурками ляльок у свята, бажаючи один одному здоров'я і всіх благ. Іграшка амігурумі може бути чудовим подарунком на різні свята та важливі події, оскільки ви можете створити іграшку, яка відповідає конкретному інтересу або хобі одержувача. Це чудові та унікальні іграшки, які створюються вручну з величезним захопленням.